Цей будинок вразив усю країну. Все через те, що він збудований із українського сміття. Хто створив таку оселю, зараз розповім. Лана Тисленко – українська екоактивістка, ресайкл-блогерка, дизайнерка та коучиня. Вона змалечку створює креативні речі із того, що ми зазвичай не помічаємо.
В ті роки, коли я зростала, ну, мало було речей таких прям креативних, потрібно було щось вигадувати. Ну і, в принципі, мабуть, це народжувало <laughs> цю творчість. І так згодом зростала і почала переробляти далі меблі. Потім я стала декоратором, працювати з фотостудіями, різні фотопроекти робити.
Жінка родом із Хмельницького. Довгий час жила у Харкові та створювала незвичні дизайнерські речі. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кардинально змінило життя Лани.
Навіть тоді, коли звідусіль кричали про те, що час якось там подумати про тривожний чемоданчик, я чомусь вирішила, що ну, це неможливо. <laughs> Це неможливо в наші часи. Але не все сталося так, як гадалося, тому, звісно, що ми прокинулися від пострілів. Ми живемо в центрі міста, і ми почули постріли і зрозуміли, що потрібно щось робити.
Тоді вона приймає рішення повернутися разом із сім'єю у рідне місто. Тут вона знайшла сили почати життя спочатку.
Довгий час я думала, що робити далі, і взагалі, чи варто його робити, і куди їхати, і, і, і чи залишатися. Але настав той момент, коли я зрозуміла, що якщо не зараз, то коли. І я почала думати, чим я можу тут бути корисною.
Так народилася ідея проєкту «Дім із сміття». Спочатку зізнається, що сумнівалась, але ризикнула. Та втілити задумане вдалось. Будинок двоповерховий, створений на вісімдесят відсотків із того, що зазвичай викидають. Жінка переробила знахідки у креативні та унікальні речі. На цьому напрямку Лана не зупинилась та відкрила для себе ще один.
Одного дня я прийшла на смітник і така кажу: ой Боже, я б щось пошила би ще, я ж дизайнер одягу, але в мене, в принципі, ну, зараз немає коштів, щоб там вкластися в тканину, ну це ж знову потрібно все робити. І наступного разу я проходжу, я бачу, бачу просто величезну гору тканини. І звісно, що перша ідея, яка мені прийшла, і вона була дуже простою і базовою, це створити теплі худі просто з цих клаптиків тканини, які я знаходжу.
Ідея виявилась успішною. Жінка створила власний бренд одягу. Лана каже, навіть тоді, коли ви втрачаєте усе, ви завжди можете почати спочатку та реалізуватись будь-де та будь-у чому. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».